Якщо, якщо є на це підстави, проїдемо.
Ну, як мінімум, вже поведінка, яка не відповідає обстановці, і почервоніння, почервоніння очей, тремтіння пальців рук.
Угу. Що саме? Угу. Може, це тому, що почервоніння очей, тому що мені фонариком в лице прям світите в глаза?
Три, я, я вам вже вам три назвав. Я не свічу вам лице, я свічу в салон.
Дякую.
Я свічу в салон,
Е,
Ну, зараз салон, а перед цим ви світили мені прямо в глаза.
оскільки ви, ви відмовляєтесь вімкнути світло, щоб я міг візуально бачити, що у вас там відбувається.
Можу вимкнути вам світло.
Відкрите багажне відділення.
Я ж кажу, двох свідків зупиняєте, я вам все відкрию.
Відкрите багажне відділення.
Ви можете не світити в очі?
Я свічу в салон, я вам ще раз кажу.
шановний, як до вас можна звертатися? Ви чуєте?
Можете з- громадянин до мене звертатись.
Ще раз.
Громадянин.
Громадянин. Виконайте, будь ласка, вимоги, які зазначені в пункті правил два чотири. У разі, якщо ви не виконуєте дані вимоги, це буде вважатися як злісна непокора.
Я можу побачити любі фактичні дані. Ви впевнені, що це злісна непокора?
Ви маєте, дивіться, відповідно до пункту правил два чотири, ви маєте дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності законних підстав.
Я що, вас дергаю за що то? Угу. Оглядайте.
Колеги, як він вам пояснив, виникли законні підстави перевірити ваш транспортний засіб, оскільки ваша поведінка якось дуже дивно ви себе поводите і не відповідає вона взагалі обстановці.
Чи це якась проблема?
Чим саме? Чим вона не відповідає обстановці?
Тим, що ви не пред'являєте жодних документів, які надають вам право на керування.
Я не бачу фактичних даних.
Це по-перше, у вас тремтять руки, ви якось нервово себе поводите.
Це що холодно, в окно дує.
В чому проблема?
Ну, мені просто холодно.
Навіщо ви ескалуєте ситуацію і усугубляєте своє становище зараз? Ви зараз здійснюєте, злісну непокору.
Чим саме? Я, я вас дергаю якось чи провокую?
А що, злісна непокора – це тільки дьоргати чи провокувати?
Чим я скорю?
Ви не виконуєте те, що вам вказують робити, а те, що ви маєте робити на вимогу.
Ви можете процитувати, що таке злісна непокора?
Це таксі?